Ми просили про те, що прийнятий в першому читанні закон про бурштин ще двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І ми зверталися до депутатів волинян, до народних депутатів, до Верховної Ради України, до Президента України, до Кабінету міністрів, щоб прискорити допрацювання цього закону, узаконити ці старательські компанії. Ну, вже скоро, мабуть, спливе рік, як цей закон знаходиться на доопрацюванні.
Поки дорогі депутати не можуть прийняти закон про бурштин, а ліси Рівненщини і Волині потерпають від старателів, мешканці села Галузія Маневицького району роблять перші кроки з узаконення видобутку сонячного каміння.
Громада зробила громадську організацію, отримала печатку, а далі жде іменно від депутатів обласного і українського рівня дозвільних документів. Якби процес був керований, то сільська рада, звичайно, мала б якісь надходження. І живемо на мільйонах доларів, а не маємо періодичну пресу за що виписати.
Її треба лігувати, щоб ми нормально добували, а не такого, як, як зараз там бігають, ганяють. Як. Хіба що, закону немає, що, щоб прийняти, де нормально його добувати, щоб людям і робота була, і, і заробіток, і державі якийсь прибуток був би.
Бурштинокопачів е, я особисто не бачила. Я бачила тільки ями покопані. Ну, в селі чути, ну чого не чути? Чути, що їдуть, копають, а хто що накопає, ніхто не признається.
А що, у вас чути постріли буває? Коли, розкажіть, що, що відбувається, коли стріляли?
Ну, в суботу чи то в неділю, то тільки багато міліції їхали, і воєнних, і людей було багато. Ну, вони по людях не стріляють десь там вверх чи куди вони стріляють. <laughs> Тож хай би дали, узаконили, де люди, може, копали б щось, заробили би на государство і на, і на себе, а так я знаю. І хто його відкрив? Лежало воно собі, хай би лежало. А то таке його відкрили, де його таке робиться. А якби то спокійно, узаконено, то може я яку ямку копала, б а так що ж.
Я вважаю, що оці м, по такому сигналу приїзди нацгвардійців і представників інших правоохоронних структур до нас, це не зовсім правильно. Треба створювати базу постійно діючу Нацгвардії там, на території Маневицького району. І я знайомився з цим законом, спілкувався з колегами, не всі впевнені, що він вирішить питання.
Якщо немає закону і не можна це робити, бо це нищить в тому числі екологію нашої області, значить це робити не можна. Тому в цій ситуації створення комунальних підприємств це є позитивне, тому що, можливо, на базі їхніх, на цих комунальних підприємств буде при наявності закону розвиватися безпосередньо ця галузь. Можливо.
Той законопроект, який сьогодні існує, Він недолугий, він реально ці речі не передбачить. Моя думка – взагалі заборонити. В першу чергу з позиції екологічної, заборонити видобування.
Взагалі видобування.
Да.